Христос воскрес, дорогенькі пчеловоди! Вітаю вас з Великоднем і хочу поділитися такою інформацією. Так як завтра прививку починаємо 21 числа, готуємо виховательки, і тут у кожного стояли пилковлавлювачі. Тепер знімаю пилковлавлювачі і формірую. Значить, маточка тут у нижніх корпусах і розплід наверх піднімаємо. Розплід відкритий, закритий, між ними прививка. Ну, що я хочу сказати? Стояв пилковлавлювач, і дивіться, все воно не забирає. Ось от дивіться, скільки ще пилку. Це тут, де буде прививочна лічиночка. Так що, якщо там і стоять пилковлавлювателі, хто там починає, не слухайте, що все воно забирає. Тепер ставлю сюди перегородочку, щоб було часткове сиротіння. Ставимо тут корпус з льоточком. І все виходить, під край рамочку з пергою поставили. Потім розплід ось відкритий. Вся черва це буде біля прививочної рамочки. Тут взагалі одноденочка вона. І, мабуть, критий ще розплід. Ну, тут теж ось і розплід, і перга. Так що поставимо сюди на край. Розплід закритий. Перга і крашаночки. І тут воно. Так, і на всякий пожарний випадок ставимо й кормушку. Вже вони тут її заліпили. Не буде взяточку, то будемо підкармлювати. Тут лишаємо місце під прививочну рамку. Оце в нас відкритий. Ну да, і то яйця. Оце так сформірували. А тепер на день стартер і сюди. Бажаю всього найкращого.